Доброго ранку, діти! Час заняття починати, щось цікаве узнавати. Запрошую вас сьогодні на заняття з математики. До нас на заняття завітав Андрійко зі своїм другом. Познайом, Андрійко, нас.
Це моя собака Бублик. Я називаю його, бо він похожий трошки на зажареного бублика.
Угу. Зрозуміло, познайомив нас Андрійко зі своїм другом. Тож, діти, послухайте уважно, чим ми сьогодні будемо займатися на занятті. Будемо з вами повторювати таблицю на додавання на плюс 1. Будемо будувати ланцюжок з чисел. Потім будемо розв'язувати приклади на додавання. І в кінці пограємо в дидактичну гру «Чого не стало». Тож починаємо працювати. Починаємо працювати з таблицею на додавання. Подивіться, ось з правої сторони в кожному рядочку така кількість листочків, як відповідь в кожному прикладі. Тож починаємо спочатку. В першому прикладі є вже відповідь: 1 плюс 1 дорівнює 2. Другий приклад теж є відповідь: 2 плюс 1 буде 3. В наступному прикладі немає відповіді. Давайте з вами подумаємо і розв'яжемо цей приклад. 3 плюс 1 дорівнює
Дорівнює 4.
Так, молодець. Викладаємо відповідь. Так, якщо у вас теж така відповідь, то ви дали правильну відповідь. Наступний приклад теж немає відповіді. Давайте з вами розв'яжемо цей приклад. 4 плюс 1 дорівнює
5.
5. Молодець, Андрійко. І діти теж відповідають. Наступний приклад є відповідь. 5 плюс 1 дорівнює 6. Наступний приклад немає відповіді. Тож приступаємо до розв'язання цього прикладу. 6 плюс 1 буде
6 плюс 1 дорівнює 7. 7.
Так, молодець. 7 допомагає нам Андрійко, його бублик, друг, допомагають розв'язувати, заповнювати таблицю на додавання плюс 1. Наступний приклад. 7 плюс 1 дорівнює 8.
8.
Молодець.
Викладаємо. Тут є відповідь: 8 плюс 1 дорівнює 9.
9.
І останній приклад: 9 плюс 1 дорівнює 10.
10.
Молодець, Андрійко. Сподіваюся, що наші діти теж давали правильні відповіді. Повторили з вами таблицю на додавання плюс 1. Так, ми повторили з вами таблицю на додавання. Тепер вона допоможе нам побудувати ланцюжок, де кожне число буде більше на 1. Тож, починаємо. Діти, яке число найменше?
0.
0, Андрійко відповідає. Так ви теж гадаєте, діти? Так, правильно, найменше число 0. Якщо додати 1, буде скільки?
1.
Не спіши, Андрійко, хай наші діти теж подумають, мають можливість відповісти, а потім ти відповідай, добре? Не спіши, не поспішай. Наступний кружечок. 1, додати ще 1. Скільки буде? Подумайте, діти.
Дорівнює 2.
Так, 2. Далі, якщо додати ще 1, яке буде наступне число?
Дорівнювати 3.
Так, 2 плюс 1 буде 3. Так, 3 плюс 1.
3 плюс 1 дорівнювати 4.
Так, добре. Діти, ви встигаєте давати відповіді? Молодці. Далі наступний кружечок заповнюємо числом 4 плюс 1. Скільки буде?
4 плюс 1 дорівнює 6.
Ні, ну подумай уважно, Андрійко.
Дорівнює 5.
4? Так, 4. Наступне число 5. Трошки помилилися ми. Будемо уважнішими. Так, наступний кружечок заповнюємо. 5 плюс 1.
Дорівнює 6.
Так, молодець. Наступний кружечок 6 збільшуємо на 1.
6 плюс 1 дорівнює 7.
Так, 7 дорівнює. Діти, ви теж встигаєте давати відповіді. 7 плюс 1 дорівнює якому числу?
7.
Ні, 7 плюс 1.
8. 8.
Так, 8 дорівнює. 8 збільшити на 1.
8 збільшити на 1 дорівнювати 9.
Так, буде 9. І ми з вами збільшуємо 9 ще на 1.
Дорівнює 10.
Так, молодець, розумник.
Шок.
Діти, ви теж намалюйте собі кружечки кольорові, різних-різних кольорів. І приготуйте набори з цифрами. І теж побудуйте такий ланцюжок, де кожне число буде на один більше, ніж перед цим число стояло. Кожне наступне буде більше на один. Бублик, тобі сподобалось, як ми розв'язували приклади?
Ав,
Да, сподобалось. Молодці. Діти, а зараз <clears throat> подивіться, у нас казкова галявина, на якій є три числа: 8, 9 і 10. На парашутах приземляються, спускаються на землю троє поросят.
Три
У кожного з поросяти є парашут, і на якому зображені приклади. Одні приклади на парашуті дорівнюють якомусь з цих чисел. На цьому парашуті є відповідь і на цьому парашуті. Якщо ми правильно відгадаємо, яка відповідь у кожного з поросяток, то вони вдало приземляться. Давайте з вами порахуємо спочатку саме нижній парашут. Тож починаємо. Андрійко, послухай уважно, і Бублик теж, і дайте відповідь. Скільки буде 4 плюс 4?
Дорівнювати 8.
8. Наступний приклад. 5 плюс 3.
Дорівнювати 8.
Дорівнює 8. 2 плюс 6.
8.
8. 1 плюс 7.
8.
8. Тобто ми робимо висновок, що всі приклади, всі відповіді – це яке число?
8.
8. Кладемо цьому поросятку 8. Тепер беремо наступний парашут <clears throat> і розв'язуємо приклади на цьому парашуті зображення. 5 плюс 4.
Дорівнювати 9.
9. Правильно. 3 плюс 6.
9.
9. 2 плюс 7.
9.
9 буде. 8 плюс 1.
9.
9 теж. Беремо число 9 і кладемо цьому поросятку. І останній парашут. Давайте подивимось. 4 плюс 6.
10.
Так. 3 плюс 7.
10.
2 плюс 8.
10.
9 плюс 1.
9.
Ще раз, 9 плюс 1.
Ой, 10.
Так, 10. Кладемо цьому поросятку 10. Ось ми правильно розв'язали всі приклади, і наші поросятка вдало приземляться на землю, на казкову галявину. Молодці!
Діти, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Чого не стало». Ця гра розвиває у дітей увагу. Будьте дуже уважні. У нас на дошці геометричні фігури. Я одну з них приберу. Подивіться спочатку уважно на всі фігури, які в нас є. Я одну фігуру приберу, і ви повинні будете вгадати, якої фігури не стало. Тож спочатку, Андрійко, назви нам всі фігури, які у нас для гри приготовані.
Це квадрат.
Голосніше.
Це квадрат, це прямокутник, це трикутник, трапеція, этот, ромб, круг і овал.
Так, добре.
Ой.
Це Андрійко назвав всі фігури. Ви запам'ятали всі фігури, які присутні у нас на дошці? Так, тож починаємо гру. Заплющте очі. Так, заплющили очі. Я одну фігуру прибираю. Так, дивіться. Якої фігури не стало? І Бублик у нас дивиться теж разом з Андрійком. Так.
Ромб.
Так, молодець. Сподіваюсь, що і діти вгадали, що не стало ромба. Ось він. Повертаю його на місце. Тепер знову заплющіть очі. І діти заплющили очі, і Андрійко. Тільки Бублик дивиться. Так, відкривайте очі. Якої фігури не стало?
Квадрата.
О, дуже швидко відгадав. А ви, діти, вгадали? Молодці. Ось. Квадрат повертаю на місце. Ще раз зіграємо?
Ні, давайте опять по этому.
Ще раз зіграємо? Так, закриваю очі, заплющую очі. Так. Все. Давайте дивитися, якої фігури не стало. Давай, думай уважно, подивись. Сядь красиво, рівненько. Андрюша, сядь красиво. Ну, дивись, якої фігури не стало.
Прямокутника.
Так, прямокутника. Молодець, Андрійко. Ось я повертаю і прямокутник в нашу гру. Молодці, діти, ви теж виріжте багато-багато фігурок різних, різних кольорів, різної форми. І пограйте зі своїми батьками в гру «Чого не стало». Молодці.
Діти, ми сьогодні на занятті з вами добре попрацювали, повторили таблицю на додавання плюс один, розв'язували приклади, будували ланцюжок чисел і грали в гру, якої фігури не стало. Сьогодні нам допомагав Андрійко зі своїм другом Бубликом. Скажи, Андрійко, які завдання тобі сподобались?
Мені сподобалось збирати ланцюжок чисел і грати в гру «Чого не стало».
Молодець. Молодці, діти. Ми сьогодні з вами добре займались. До побачення, до нових зустрічей. Андрійко ще прийде до нас в гості, да, на заняття? Попрощайся з дітками.
До побачення. Гав-гав-гав.